Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався в нас турнір, підтримка з повітря. Чотирьохзірковий, всі кольори. Так, маю <laughs> погану звичку на роботу не брати мікрофон. Так що вибачайте, оборона не нападали, поставив я таку оборону, скачав лисичку. Бачив, у людей стояла добре, то можливо і в мене постоїть, буде видно. Так. Ну чому відразу, блін, от. Чому відразу все так тяжко? Знімати з нас будуть, да? А ми невідомо, чи будемо знімати. Ну, якщо я ось так зроблю, то нас диспейлити будуть. А якщо зроблю так, то вб'юся нахрен. Угу. Що ж тоді зробити? Да що ж тоді зробити? Давайте дракона відразу поставимо. Де це він у мене? Так. Ага, ось цей. Він знімає посилення, коротше, диспейлер, да, такий непоганий. Далі. Якщо прибрати какулу, наприклад, і спробувати. Ну, щоб, типу, несйомне було. Блін, ну в натурі перший бій якийсь геть мені не подобається. Кирил зможе. Кирил камінцем. А який сенс, воно все одно не знімається? Давайте. Чи витягнемо ми то в себе з акули? Це ж не посилення атаки. Добре, ладно. Будемо надіятися на краще.
А вдруг познімає. М? Коротше, погнали. Якось дуже неохота <laughs> програвати. В перший день і відразу, да? Тим паче ще не знаю, що там з обороною. Давайте трішки фіолета, блін, його мало. Я так розумію, контра буде, да? Так, там синій трішечки у нас буде підтягнутий. Давайте спробуємо, можливо, зніме камінцем. А, з фіолетового не знімається. З зелених можна зняти. Мені здається, акулу ще рано включати, тому що зараз будуть двоє диспейлити. Можливо, дочекатися вже. Він же ж мене не вб'є. Давайте ось так. Нехай познімають, потім ми спробуємо зняти. Дракон у нас зарядився. Так. Давайте, дракончик, що ти там? Давай, друже. Пф, щитки показали. Ну, але він старався. Добре, синій раз синій будемо збирати, то Кирила використаємо. Зараз центр пробити б. Було б дуже чудово. Так, контру поки не включаю. Так, центр пробили. Добре. Зараз акулу зняли з нас. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой, напевно, я дарма фіолетовий зібрав, хоча. Ну, міг вбитися. Коротше, це було стрьомно і опасно.
Дамо Меліндору вдарити. Ну, в сенсі ультанути. Все, тут хілобаза залишилась. Я думаю, ми з нею впораємося камінцем спокійно. Спокійно. Акула нехай поки почекає. Поки ми Меліндора не вб'ємо. Ні, ну от зараз то можна. Непогано, в принципі, під'їхало фіолетове. Ще й під кабана зараз би фіолетовий десь приїхав би. То ми б його вбили б. Так. Дракошу використаємо. Хай трішки попалить їх там. Додаткова шкода пішла. Так, я думаю, не будемо знімати, бо ми урон получимо. Краще просто вб'ємо. Цей клик не перероджується, тому можемо бути спокійні. Довго він пручатися не зможе. Ще щось без ультой дракона зробити, щоб вона швидше кастувалася. Мені то не дуже подобається, як вона кастується. Бачили, наскільки в клик вдарив? Непогана ця фігня, звісно. Як у Брієни, да, атака. Так, 756. Мало. Мало, мало, мало. Повертаємо Капріота. Атаку повертати є чим. Ну тут взагалі, в принципі, Люська. Коротше, отак от просто сунемо і все. Поки що просто так. Тут можна спокійно скидати в центр. Всі бафи ми собі зможемо повернути. Тільки зарядимося.
А ось замідло я не просив. Давайте поки що синій. Давай, ріж. Тепер вкрила замідло. Ви дасте мені фіол зібрати чи не дасте? Не хотів я ту трійку брати. Так, а мені двох вистачає. Я зараз почищуся. Так. Так. Зараз ми вб'ємо Люську. Трієчку підлаштували під неї. Давайте знімемо, що в них там є. Все. Люсінда, до побачення. Трішечки хилятися будуть. Так, дракоша. Все, посипались. Зараз фіолетовий десь знайдемо. Буде веселіше. Так, можна ось тут. Хиляти нам нема що, то нехай Річард почилить. Давайте перевключимо. Нехай заново набирає розгін. Ага, добре. Зараз так, стип. Три фіола буде під ними.
Хотілося б лисичку ту протестувати. Можна було б її сюди і взяти. Але замість кого? Якось не хочеться ходити в 4 фіолетових. І Річард якби потрібен з себе знімати. Лисичку чисто, щоб вони не так хілились. Так, в принципі, чистити тут нема що. Давайте візьмемо лисичку. Зелений можна було б червоний взяти. Це з червоних контра буде зніматися. Ні, йдемо так. Надіюсь, хіла буде достатньо. Блін, ну цей жовтий портить трішки. Давайте ось так. Ах, ще одненька і було б взагалі супер. Давайте Меліндера тоді заряджати. Я навіть не подивився, яка вона, він середній. Угу. Акулу рано включати. Ось тепер можна. Давай фіолетовий, давай. Ні. Не виїхав. Ну, блін. Так, серйозно, мені треба фіолетовий знизу. Ладно, тут також піде. Правда, бляха зняли вже з нас. Ну, до Люсінди контру я встигну включити. Зараз я з них то все зніму. Напевно. Меліндера жалко. Давайте допоможемо. Було б взагалі круто, щоб Люська не била. Але напевно у нас так не вийде. І Меліндера жалко.
Ну, Люська не била. А чого Меліндора жалко, бо зараз Коля по ньому, блін, присоне. І один камінчик Колі надо, а мені підхилитися нема чим. Добре, давайте тут. Закамбим уже. Ой-ой-ой-ой-ой. 29, живий. Ну, живий, бо ніхто не б'є. І дракон у них не той, що треба. Ну, як не той, що треба? Можливо, він і той, що треба, але. Коротше, хочу бадабум зробити. Ну, зараз нам тут ділов нароблять. Поки контра висить, нехай вдарить сова. Чекай, чекай, зараз ми перевключимося. <laughs> Ну, удар, звісно, <laughs> мега сильний. Ай. А що по 30 травить, да? Ну, якось таке собі. Ну, але вони хоч хиляються менше. Все, якби вигуляли. Якби такое собі. Не дуже мені сподобалось. Але якщо там, де хілів багато, в принципі, можна брати. Там, де мало урону в захисті, але багато хілу, то, думаю, лисичка буде трішки пришвидшувати поєдинки. Ну, не думав я, звісно, що перший день такий довгий буде.
Ну, добийся. Добре. 771. В принципі, навіть дуже швидко я вийшов на високий результат. 70, 778. Пробиватори, убиватори, хілов, купа, та. Контра мене не рятує. Щось би тут придумати інше. Тут чисто на камінцях, а капріот мені тоді навіщо? Ну і вона якби паладин, типу підхіл. А що Соню взяти? Чи Соня здохне швидко? Добре, ось цей зможе розбитися. Погнали, коротше, так. Клик в центрі це добре, можна заряджатися спокійно. Було б, правда, ще чим заряджатися. Так. Ладно, трішки підхилимося, чисто тому, що п'ятірка є зелена була.
Так, фіол намалювався, дракон б'є по 350. Дракон боляче б'є, хілимося. Хілимося, бо можемо без акули залишитись. Давайте ось так. Кирила ще свого підрубимо. І фіолетовий, в принципі, я бачу, де взяти. Так, Меліндор ультує. Підхилимось. Давайте акулу ми її включимо. Можливо, там. Можливо, Кедман, звісно, і зніме, але ми її перевключимо, да? Ну, майже. Дракон. А чо я контру не включив? Блін. Щось я <laughs> перемудрував трохи. Контру ж то включати можна було. Але він все одно вдарив туди, там, де контри нема. Ну ладно. Але це косяк. Це косяк з моєї сторони. Давай фіол знизу. Ні. Не хоче. Кирюха, тримайся. Так, вдарь в контру десь, пожалуйста. Дякую. Правда, його хілять, але то вже таке. Дивіться, ну і знов цей гамнюк. Гамнюк майже заряджений. І Меліндор заряджений. І цього нема чим добити.
Так, ну чекаємо Кедмана. Ти пошкодуєш, що ти це зробив. Тупо не дають там каміння, щоб добити, блін. Не цього я про синього, ладно, сам вбився. Хоч звичайні удари пробивають, то вже добре. Чудово. Ще й включилася. Час включився. Ну, все-таки на максимум очок вийшли. Так, тут всі розбиваються. Дві соньки. Тому фіол залишаємо. Меліндора залишаємо, Кирюху залишаємо. Чисто, щоб різні кольори були хілу. Да, я думаю, що ця команда майже весь турнір буде грати. Так, швиденько б фіолетовий зарядити. Ладно, синій також непогано. Бляха, соньки геть, короче. Чи вони не поломані? Чи поломані? Ну, якось вони. Я також брав в атаку, ну, блін, ну так здихає швидко. Але в мене 75-та, тому це і не дивно, що вона відкисає. Ладно, сам уб'єся. А тебе спробуємо. Ну, тут і камінчика, в принципі, підвалило. Непогано. Давайте її вже зарядимо. Нехай ультане. Потім будемо перевключатися. А зеленим тебе.
Так, добре, під'їхало. І ще б десь тут щось придумати зараз. Ага, ось так. Все, буде що. Акулу треба було включити, ну ладно, думаю, вистачить. Так, ну, початок мені сподобався. Нападати поки не нападали. Будемо надіятися, що там все буде чудово. А, ну зараз немає сенсу дивитися. Добренько, дякую вам. Божечко, збився. <laughs> Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.